Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся чудовою закускою на новорічний стіл. Ось така буде закусочка, така делікатна, чудова, такі з лаваші, рулетики прекрасні, із шинкою, із ковбасою. Так що, кому цікаво, давайте будемо готувати разом.
Всім привіт! Вітаємо на каналі Бабусині Поради. Сьогодні будемо готувати закуску.
Правильно, закуску будемо готувати таку новорічну закуску. Отут ми маємо два лаваші. Спочатку ми один такий маємо цим сиром, такий плавлений сир.
Плавлений сир типу ковбаса. Раджу і вам готувати закуску, ставити лайки на б- і, і, і ставити підписку.
Так, ми будемо готувати чотири, чотири такі лаваші.
Сьогодні за
О,
чотири такі лаваші, і ми їх назвали з бабусею закуска.
та закуска буде така з лаваша. Розмащуй.
Хм. Раджу і вам таке готувати. Це дуже смачно.
Давай, баба, отако теж швиденько ми помастимо. Отако.
Бабуся мені допомагає.
Так. Бабуся тобі чи ти бабусі?
Ну, к- ми один од...
Давай, знаєш як? Давай, ти будеш ти один, а баба другий. Добре? Зараз баба тобі дасть лопаточку, але чекай.
Да. Ми з бабусею розмастили.
Тепер ми будемо давати сюди по одному яйцеве.
Якщо ви їх їсте, то вам смачного.
Отак ми даємо по одному яйцеве. На, на цю і на цю. У нас буде чотири такі закусочки. Ви можете дати і по два яйці. Ми даємо по одному.
А можете навіть скільки хочете, ми по-своєму готуємо.
По, бо тепер, як, Марчику, дефіцит яєць. Тепер зима, кури не несуться. Так,
Так.
так, тепер ми даємо трошки їх отако пересолимо. Ти будеш кидати оде бабі. І петрушку будемо тут. Клади, кидай петрушку тут. Бери ти баба на одну, баба на другу. Ми отако кидаємо зверху петрушку.
І це дуже смачно, якщо з петрушкою.
Тако.
От ми з
Тепер ми накладаємо сюди отак усю шинку. Отаку розрізану шинку будемо так накладати.
шинку розріз.
Отак, три.
Можна називати закуска або по-іншому.
Давай тут кати. Отак. І ще, ще другу там. Так само. Так само і на цю. Ми будемо складати.
Нако- Складати з бабусею.
Так, отако. До середини, так, аби вони увійшлися. Отако. І тепер ще одну там. Не до, не до краю, бо ми будемо скручувати, аби було не до краю. Так. Тепер ми отут на це даємо трошки майонезу.
Майонез намащуємо.
Отако. І трошки приперчити. Де, де наш чимо? Отако.
Ось ми і приперчаємо.
Ти, ти перець ні, бо то то. Би тебе не, не щипало. Так. І тепер ми будемо скручувати отако рулетом.
І тепер ми скручуємо рулет.
Так, ти один, баба другий. Полегенько так скручуй. О, ми двоє. Ні, ні, ні. Треба так, е, то, то. Файно, щільно. Отако. Мачку, баба буде. Баба буде, бо то не буде, то, то, отако. Виш, як баба. Щільно отак треба. Чуєш? Лише баба закрутить. Ось тако. Ну, вона буде вже такий. Один буде такий. І ось такі сі получ... виходять у нас е, два лавашики. Три будемо так, а один один ми маємо ще трохи червоної риби. І ще отако покидаємо трошки червоної риби. І так теж поскручуємо. Трошки так то-то. І все. Отако. Лиш так щільно їх скручувати. Отако. О, отако. Так само і сей. Простенька така. Ви можете давати більше яєць, можете давати більше риби, ви можете давати все, що завгодно. Отакі закусочки, чудова буде закуска. Зараз ми будемо цю нарізати закусочку, ось таку вже заготували, і ми будемо нарізати. О, чекайте, що я більш грубший оцей ніж.
Отак. Зараз ми, в ми зараз у розрізі покажемо, яка вона виходить чудова.
Ось так ми будемо нарізати.
Дивіться, яка. Яка чудова класна закусочка виходить. Ми будемо класти її ось так на тарілочку.
На тарілочку.
Зараз ми її ще отако.
Ми її розрізаємо і кладемо на тарілочку.
Так. Ось так. Марчик буде складати. Зараз тако. Отако, Марчику, будеш складати. Зараз баба тобі отут поставить і буде тобі давати, добре?
Добре.
Зараз отако.
Бачите, як в розрізі?
Ось так. Так, таку косичку будеш класти, так. Ось так. Так, що дякуємо, що дивились наше відео.
О.
Готуйте з нами, смакуйте, діліться з друзями нашими.
Смакуйте з нами. Діліться з друзями відео.
Будьте здорові.
Будьте здорові.
Миру всім і нашій Україні. До зустрічі.
До зустрічі!
До зустрічі. Ось така. Ось така покажи.
Ось така в нас закусочка.
Ось така зараз закусочка. Ось, ось така. А зараз ми ще наріжемо шестов.
На два сма... на два шматочки.
Чекай, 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 чекай.
Розрізаємо навіть на три. Ми в розрізі ми показуємо в розрізі, як це є.
Клади, клади отут. Ось така. Ось така закусочка у нас вийшла. Дивіться, яка делікатна, новорічна буде закусочка. Чудова смакота. Проста і просто готується і дуже смачно. Можна з рибою, можна з шинкою, можна що, що бажаєте, можна давати всередину. Так що готуйте.